Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми переживаємо час Великого посту, час покути, покаяння, навернення, цієї нашої духовної обнови нас, як християн і як дітей Божих. Ми добре знаємо, що піст пов'язаний є завжди з сумною атмосферою, коли ми роздумуємо про наших прародичів Адама і Єву, про їхній упадок. Ми десь більше придивляємося до нашого людського і духовного життя, наших також людських упадків, наших гріхів. Ми похиляємося і бачимо це зло, яке є у світі, а дуже часто зло – це є наслідок гріха людини. Але це ці всі речі, які ми придивляємося, переглядаємо, аналізуємо, це все ми робимо завжди в світлі цього найбільшого празника, цього свята, до якого ми готуємося через цей Великий піст, до цього світлого празника Христового Воскресіння, Пасхи Христової. Ми добре знаємо, що саме гріх є причиною, саме гріх позбавив людину цього вічного щастя в раю. І саме Христос Господь своїми стражданнями і своєю смертю на хресті відкупив людину і відкрив людині знову цей рай, до якого ми всі прагнемо і до якого всі ми йдемо. Але завжди кожного року, в часі Великого посту, цього часу покутного, завжди ми святкуємо це величне свято Благовіщення. Ми кажемо, що це є свято радісне, бо сьогодні початок нашого спасіння, це свято відрізняється від посту великого.
Але ми добре знаємо, що ці моменти, які ми переживаємо, сьогоднішнє свято Благовіщення і цей час посту, є взаємопов'язані між собою цією великою таємницею нашої християнської віри, таємницею спасіння людини. Саме цей час посту приготовляє нас до Воскресіння, до Пасхи Христової, але ми добре знаємо, що без благовіщення, без моменту зачаття Божого Сина, напевно б не наступив цей момент Воскресіння. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні, святкуючи цей праздник, це свято Благовіщення, чуємо ці слова, які Марія промовила в моменті: «Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за Твоїм словом». Якщо ми поглянемо на Євангеліє, побачимо, що Марія була вільна. Була вільна усьому після Ісуса. Чуємо цей діалог сьогоднішнього Євангелія. На перший погляд, можемо, дехто каже, що Марія не мала можливості маневрувати. Не було їй можливості маневрувати, але чуємо, що воно так не було. Тому що Гавриїл каже, ти зачнеш і породиш. Можливо, вона мала вибір відмовитися, це правда, але вона не сказала цього. Коли Гавриїл прийшов, сказав ці слова, які ми чули в сьогоднішньому Євангелії, вона могла б відповісти, що чому ні, це гарна ідея, бо я стану Божою матір'ю, але вона цього не відповіла. Вона могла б сказати, та ти ж приходиш від самого Бога, благовістуєш ту, ти мені добру новину, як я можу відмовити від самому Богові? Але Марія теж цього не промовила. Могла сказати, що ти, Божий післанцю, напевно, помилився адресою, я не та, скажи там на небі, що я не та. Але Марія теж так не відповіла. Ми бачимо, що Марія показує, проявляє повну свободу. Ми бачимо, що це, в цьому моменті благовіщення ангел відразу не зникає. Ангел чекає, коли Марія відповість, він слухає, він дає можливості Марії роздумувати над цим словом. Дорогі у Христі, брати і сестри. Марія і боїться, Марія, напевно, страхається, але водночас, можливо, Марії насувалися тут такі думки, як, коли вона погодилася, як Бог через неї вважає за потрібне зреалізувати ці плани, яких дотепер в історії людства не було. І якщо ми поглянемо в інших, на інших сторінках Святого Писання, то побачимо, коли Бог посилав своїх післанців впродовж історії спасіння, Бог завжди розмовляв з людиною. Бог пропонував людині. Бог завжди шанує волю людини і її вільний вибір. Бог ніколи не накидає силою. І Марія відповідає: ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за твоїм словом. Сьогодні ми переживаємо унікальний день в історії нашого народу. Сьогодні останній раз, напевно, в нашому людському житті ми святкуємо Благовіщення сьомого квітня. Наступного року вже не буде сьомого квітня. Але також ми переживаємо це Благовіщення вже вдруге під час цієї жахливої війни. І ми віримо, що святкуємо це Благовіщення під час війни востаннє. Тому що війна – це погане, це погана новина, це найгірше, що може доторкнути людину.
Війна доторкнула всіх нас без винятку. Когось з чиєїсь родини хтось воює, захищає нашу батьківщину. Хтось, можливо, віддав своє життя за батьківщину. Але і ми тут, в тилу, це на ця війна доторкнулася до глибин наших душ і наших сердець. Бо це погана новина для нас, для нашого народу, для нашої батьківщини, для нашої України, але це також погана новина для цілого світу. Здавалось, що таке Україна? Незначна держава, з якою не хочуть і не хотіли ніколи рахуватися сильні світу цього, але бачимо, що ця війна заторкнула через нас цілу Європу і цілий світ. Ворог, який ступив на землю, прийшов, щоби вбивати нас, щоби знищити наш народ до кінця. Ми добре знаємо, що в них були плани, все було готове. Ми мали бути поділені на чотири категорії, з ким мали зробити безпорядок, з одних винищити, других вивести, з третіми ще щось зробити. І ворог прийшов і сіє паніку, сум. А сьогоднішнє свято – це свято Благовіщення, це свято всесвітньої радості закликає нас, українців, нас, християн і нас, дітей Божих, не сумувати. Але це сьогоднішнє свято закликає нас радуватися. Бо сьогодні, коли Україна плаче, коли Україна стікає кров'ю, Бог сьогодні плаче разом з нами. Марія є завжди з нами на цій нашій дорозі, на цій хресній дорозі, яку ми переживаємо як народ, як нація, не сорок днів, але ми переживаємо цю Голготу вже понад чотириста днів. Сьогодні Бог плаче разом з нами. Він хоче забрати цей плач і поділитися з нами цією остаточною радістю, але цією радістю вічною радістю. Каже Леся Українки, Українка, щоб не плакать, я сміялась. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні, святкуючи Благовіщення, погляньмо на цю, на це життя Марії. Воно не було встелене трояндами. Сьогодні поглянемо і знаємо, що Марія загубила Ісуса, дванадцятилітнього хлопця в Єрусалимській святині, три дні шукала святим Йосифом. Сьогодні не одна мама чекає, коли її син або донька повернуться з полону, або не знає, немає вісточки від дітей, не знає, чи дитина жива, зовсім немає вісточки. Марія це пережила на своєму шляху земного життя. Марія пережила смерть свого сина на хресті. Так Марія добре розуміє біль і сльози кожної матері, жінки і батька, коли хоронити свою дитину. Ми добре знаємо на Голготі, що перед, на Голготі, що відбулося і що сталося. Христа розп'яли. За що? Як вони казали, коли відбувався цей суд, за те, що він себе Сином Божим назвав. А наші хлопці і дівчата, які віддали своє життя і віддають за те, що вони українці і просто по-людськи хочуть жити на своїй оновленій землі. Марія розуміє плач і сльози наших матерів. Але ми добре знаємо, що це християнське життя неможливе без Христа. Неможливо бути християнином без цього Христа Господнього. Сьогодні Марія стоїть і каже до ангела: нехай так станеться, нехай станеться по твоєму слову. Нехай сьогодні Марія буде для нас, християн, і для нас, українців, учителькою у нашій вірі.
Сьогодні, як ніколи, повторюємо з Марією, нехай так станеться по Твоєму слову. Нехай наш сум сьогодні, наш біль і наші сльози обернуться на радість, тому що ми не боїмося. Ми не боїмося смерті, як каже Господнє Слово, бо Ти завжди зі мною. Навіть коли нам сумно, коли хмари чорні затягують над нами, коли ми хоронимо цвіт нашої нації, коли ми на Голготі понад чотириста днів і бачимо тільки ці хрести, дорогі у Христі, брати і сестри, саме з Хреста Господнього ми чуємо ці слова Божого Сина: ось мати твоя. А Він запевнив нас, що ми не самі. Він запевнив нас, що я з вами по всі дні аж до кінця віку. Сьогодні, святкуючи це благовіщення, добру новину, як ми сьогодні, як ніколи, хочемо почути щось добре, щось позитивне. Дай Боже, щоби в короткому часі ми дочекалися цих добрих вісток. Війна закінчилася. Всі хлопці і дівчата повернулися живі і здорові до своїх домівок. Сьогодні, як ніколи, ми поручаємо себе, наші родини, наш народ і нашу батьківщину опіці Пресвятої Богородиці і віримо, що, що ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла. Чи у горю, чи в недолі нашого земного і людського життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!